Так, значить, сьогодні розв'яжемо, вірніше, я вам покажу, як розв'язується завдання самостійної роботи, яку писали сьомого вересня. І так, спочатку ви записуєте вираз повністю, тобто те, яке завдання у вас стоїть, ви його переписуєте. Далі ви визначили порядок виконання дій, перша, друга, третя, і відповідно далі виконуєте по дії. Перша дія чотириста три помножити на п'ятсот сім. В результаті е, маємо сім на три двадцять один, двоєчка сюди, сім на чотири двадцять вісім. Так, нуль я можу не писати, нуль на три, нуль на нуль, нуль на чотири отут, а зміститися на дві цифри і множить п'ять. п'ять на три п'ятнадцять, тобто зверніть увагу, не під двійкою, а під вісімкою я підписую. Так, п'ятнадцять, п'ять на чотири двадцять. Так, в результаті додаємо, отримуємо один, два, так, три, одиничка сюди, тут чотири, нуль, два. Так, друга дія, це віднімання. Так, двісті чотири тисячі триста двадцять один відняти. Так, і підписуємо з кінця. Так, в результаті отримуємо одинадцять мінус два буде дев'ять. Далі одинадцять мінус шість п'ять, два мінус нуль два, чотири мінус три один, десять мінус дев'ять один і один. Так, і третя остання дія. сто одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять ділимо на тридцять сім. Так, одинадцять на тридцять сім не ділиться, сто одинадцять ділиться. Це буде по три. Відняти три на сім один, двійка сюди, три на три дев'ять, одинадцять. Так, віднялося. Тепер зносимо цифру два. два на тридцять сім не ділиться, ні, п'ять зносимо. Значить, нагадую, що з того моменту, як ви почали е, зносити другу підряд цифру, в частку записується нуль. Так. Коли знесли цифру, отримали двадцять п'ять, на тридцять сім також не ділиться. Зносимо наступну дев'ять. І сюди знову нуль. Тепер ділиться, це буде по сім. Мінус двісті п'ятдесят дев'ять. Так, в результаті ми отримали три тисячі сім. І записали відповідь. Таким чином, Оформляти завдання на обчислення, коли у вас вираз на декілька дій, наприклад, як оцей, слідує саме отак, як я показав. Тобто вираз дорівнює, потім по діях виконали дії і результат записали. Наступне завдання – розв'язати рівняння. Значить, ви також записуєте розв'язати рівняння, виписуєте А, х додати чотириста сімдесят шість. Будь-яке завдання, коли ви роз-, починаєте розв'язувати, починайте з огляду його. Тобто оцінюйте це завдання з точки зору, як його можна спростити. Ну, от тут можна виконати віднімання. Тому я цим і займуся. Х плюс чотириста сімдесят шість переписую, а в правій частині рівняння виконую віднімання. Віднімання я можу виконати стовпчик, а можу виконати і таким чином, як зараз покажу. Там чотири мінус дев'ять не віднімається, значить позичаємо чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять. Так, тут у нас дев'ять мінус дев'ять буде нуль. Так, тут у нас нуль уже. Беремо сюди десяток, це десять мінус вісім два. І тут у нас одиничка залишилась. Так, так що тисяча двісті п'ять. Якщо вам так важко, тоді ви берете в стовпчик збоку від рівняння, віднімаєте в стовпчик. В результаті ви отримуєте також тисячу двісті п'ять. Так, після такого спрощення у вас рівняння, яке, звичайно, ми шукаємо і розв'язуємо за правилом знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок. Так. І далі ми визначаємо. Значить, я буду так, як і попереду, чи, ладно, запишу вже в стовпчик. тисяча двісті п'ять відняти чотириста сімдесят шість. Значить, п'ять не віднімається, п'ятнадцять мінус шість – дев'ять, дев'ять мінус сім – два, одинадцять мінус чотири – сім, сімсот двадцять дев'ять. Так. Так, ну і відповідь. Відповідь дві крапки сімсот двадцять дев'ять. Так. Це у нас А було, тепер Б. Так, вісім тисяч двісті тридцять п'ять поділити на х дорівнює тисяча вісімдесят сім мінус сімсот вісімдесят два. Знову ж таки, я тут можу відняти, тому я перепишу ліву частину рівняння.
І виконую віднімання. Значить, тисяча вісімдесят сім мінус сімсот вісімдесят два. Так, сім мінус два – п'ять. Тут вісім мінус вісім – нуль, десять мінус сім – три. Таким чином буде триста п'ять. Так, після цього е, шукаю х як е, за правилом знаходження дільника. Значить, нагадаю, якщо підписати компоненти, значить це буде ділене, оце дільник, а оце частка. Дільник шукається діленням. Щоб знайти дільник, необхідно ділене поділити на частку. Значить, правила знаходження невідомих компонентів я вам говорив, знать на пам'ять. Виконуємо ділення. Так. Значить, вісімсот двадцять три на триста п'ять це по два буде. І ми отримуємо шістсот десять. Так, три, один, два. двісті тринадцять на триста п'ять не ділиться, зносимо цифру п'ять. двадцять один, а тут три, я орієнтуюся, наскільки треба домножити три, щоб отримати двадцять один на ці перші дві, на сім. Відповідно, на сім і домножаємо. сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на три – двадцять один. нуль. Таким чином, х буде дорівнювати двадцять сім. Відповідь двадцять сім. Так, отак рівняння розв'язуємо. Наступна задача е, полягає в тому, щоб порівняти найзручнішим способом числа. Так, значить, це третій номер. Значить, якщо стоїть завдання порівняти найзручнішим способом, то найчастіше знайти необхідно такий спосіб, який практично усно дає відповідь на поставлене питання. Тобто, що більше, оцей вираз чи оцей. Значить, випишу оцей вираз, який довший, двісті дев'яносто шість на десять, плюс двісті дев'яносто шість на вісім. І нагадаю, що якщо у нас є е, спільний множник, то ми його можемо записати як двісті дев'яносто шість помножити, тобто за дужками, десять плюс вісім. десять плюс вісім. десять плюс вісім – це вісімнадцять. Отже, ми маємо двісті дев'яносто шість помножити на вісімнадцять. А, і що тепер більше? двісті дев'яносто шість помножити на вісімдесят Чи двісті дев'яносто шість помножити на вісімнадцять? Звичайно, на вісімдесят. Це більше. А раз так, то значить оцей вираз більший за оцей вираз. Значить, нагадаю, яку властивість я використав. Значить, зверніть увагу, спільний множник, ось я підкреслив, я записав за дужками, а в дужках е, е, я записав з кожного доданка, що залишилось. А залишилося у нас десять і вісім з першого і другого доданка. Ось вони записані. А двісті дев'яносто шість прибралися за дужки. Це закон, е, який учили. А помножити на Б плюс А помножити на С дорівнює А за дужками, а в дужках Б плюс С. Так, називається він розподільний закон. Так, наступна задача. А, щоб привезти сто вісімдесят тонн цегли, одній, одній, одній вантажівці потрібно зробити тридцять рейсів, а іншій двадцять рейсів. За скільки рейсів зможуть перевезти цю цеглу е, ці машини, працюючи разом, тобто одночасно. І так, в першій дії ми узнаємо, скільки за один рейс перевозить перша вантажівка. Для цього треба сто вісімдесят тонн цегли, яка є, поділити на кількість рейсів. Ми узнаємо, скільки тонн цегли він бере за один рейс. Тобто сто вісімдесят поділити на тридцять, ми отримаємо шість тонн е, за один рейс перевозить перша вантажівка. Так. В другій дії ми так само узнаємо, скільки за один рейс перевозить друга вантажівка. сто вісімдесят поділити на двадцять буде дев'ять тонн за один рейс перевозить друга вантажівка. Тому я отак пропуски зроблю, а тут напишу друга вантажівка. Так. Тобто за один рейс перевозить друга вантажівка. Коли ми узнали, скільки вони за один рейс перевозять, кожна із цих вантажівок, тепер ми можемо узнати, а скільки разом за один рейс вони перевозять. Для цього треба те, що перевозить перша вантажівка за один рейс, додати до нього те, що перевозить друга вантажівка за один рейс. І ми отримаємо, що за один рейс вони можуть взяти п'ятнадцять тонн, коли працюють разом. Так, за один рейс перевозить Перша і друга вантажівка разом. Так, і якщо ми знаємо, скільки вони разом беруть за один рейс, то ми можемо знати, скільки ж рейсів треба зробити для того, щоб вивезти всю цеглу. Значить, сто вісімдесят тонн цегли всього, за один рейс вони беруть п'ятнадцять, значить, поділивши на п'ятнадцять, ми отримаємо дванадцять рейсів вони повинні зробити, щоб вивезти всю цеглу. дванадцять рейсів е, потрібно виконати, щоб перевести всю цеглу. Так, відповідь дванадцять рейсів. Так. Наступна задача, п'ята. Обчислити найзручнішим способом. Запишу його. одинадцять, це п'ятий номер. Так, одинадцять плюс дванадцять плюс тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять плюс сімнадцять плюс вісімнадцять плюс дев'ятнадцять і плюс двадцять. Дорівнює. Дорівнює. Так от, е- в таких завданнях обчислити найзручнішим способом краще подивитися і е, знайти ті числа, які при додаванні дають е, ну, зручні числа. Ну, наприклад, одинадцять і дев'ятнадцять при додаванні дають число тридцять. Я їх перепишу одинадцять плюс дев'ятнадцять. Тобто я оце за цим числом взяв. Тепер так само дванадцять і вісімнадцять. Вони також дають в сумі тридцять. Отак запишу. Так само тринадцять і сімнадцять. І так само чотирнадцять і шістнадцять. Вони всі дають в сумі тридцять. Так. І в нас без пари залишилось п'ятнадцять і двадцять. Я їх запишу.
Хоча мог і додати. Таким чином, отут у нас виходить, отут в сумі тридцять, тут тридцять, тут тридцять і тут тридцять. А тут тридцять п'ять. Значить, якщо ми додаємо, то ми можемо зробити е, раз, два, три, чотири. чотири рази по тридцять. чотири по тридцять. І плюс оці тридцять п'ять. Так, значить, тут сто двадцять плюс тридцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять. Ну, я розписав, а взагалі таким способом легко усно читати. Ну і розглянемо п'ятий з другого варіанта. дев'яносто вісім мінус дев'яносто три плюс дев'яносто сім мінус дев'яносто два плюс дев'яносто шість мінус дев'яносто один і плюс дев'яносто п'ять мінус дев'яносто. Так. Ну, а взагалі, то я передумав його розв'язувати і хочу, щоб ви самі побачили, які тут особливості, які можна використати для найзручнішого обчислення значення цього виразу. Відразу скажу, по порядку ем, обчислювати це значить якраз незручно, нераціонально. Шукайте способи і так, щоб можна було усно обчислити. Завдання першого варіанта прорішати вдома. Це ваше домашнє завдання.